Було. Але ж вона солююча.
Шановне панство, ну що, ми ж скуштували Surstromming.
А може, яка партія?
Ну не такий він страшний, як його малюють.
Ні. Як і, і купляєш консерву.
Він не чорт. Він, ну, я б так вам сказав відверто, його можна порівняти з витриманим хамоном,
Ну, та і знаєте,
Я свою порцію з'їв.
з сиром, е, з таким дуже витриманим, таким гарним м, дорблю.
От мені з картошкою більше всього сподобалось. Не з усіма всякими фігнями, а от з картошкою, бо я люблю селедку з картошкою.
Просто їсти не нюхай.
Е, можливо, з
Да.
Не нюхай.
устрицями.
І просто солена, і все.
Е, ну, в когось такі різкі є відчуття до устриць.
Солена якась масло. От і не нюхайте, так і кажуть, не нюхайте.
Можливо, з квашеною капустою, з
От я ж все ж таки хочу
огірками. Ну, щось таке є.
От з картошкою.
Е, можна це порівняти з, скажімо, там якийсь е, такий варіант з е, рібаєм, е, прожарці рер.
От поклади на картошку, без ніяких сухарів. Ні, то не кишки, то
Але, ну, це можна їсти.
От з картошкою.
Нічого там страшного нема. Це цікавий досвід, дійсно цікавий досвід. Я не скажу, що це там дуже добре, дуже погано.
От з картошкою, от з картошкою буду.
Це той досвід, який треба відчути, який треба смакувати.
Да. Яку? Оце? Ну, це я не знаю.
Дуже важливо, щоб партія була свіжа, нормальна, тому що, ну, в нас попалася свіжа партія, все добре.
Ні, то не кишки, це з курочкою.
А, головне, щоб була не переферментована.
Це з хлібом, з крупою, з картошкою.
Якщо у вас компанія більше шести людей, то бажано дві банки брати.
Вообще такой вкус, вот когда таранку еси, бывает, таранки такой нет, мне именно, в таранке такой чуть-чуть вкус
Тому що в нас, скільки там, сім філей було? То в нас на
От
попадается.
шість людей сім філе нормально.
буває, буває.
Да.
Там, бо там
Якщо у вас вже
Мне вот,
кишки є.
більше, то візьміть більше, ну, воно не пропаде.
мне вот этот вкус нравится, когда в таранку попадает.
Комусь сподобається, комусь менше сподобається, але це цікавий досвід,
Ну, он здесь настолько насыщенный.
Да.
я думаю, що
А так вот я такой вкус уже чувствую.
його треба спробувати. Будемо пробувати ще, будемо рекомендувати друзям, дарувати на дні народження, на корпоративи, навіть в офісі можете подарувати просто банку комусь в офісі.
Ну, бывает, когда попадается, вот именно такой вкус бывает. Мне нравится. Ну,
Ну, це цікаво, це не просто тривіальний подарунок, як якась там пляшка віскі, яку вже там всі, всі, всі знають двісті п'ятдесят тисяч разів.
Вони не їдять це, вони їдять це за свята, це як, ну, традиція, як, ну, шанування традиції, знаєш, ті часи, коли були там
Це щось нове. Це дійсно новий досвід, який треба спробувати. Спробувати, скуштувати. Але робіть це правильно, відповідально.
скрутні часи.